Станіслав Чернілевський. "Забула внучка в баби черевички". Читає Ігор Скаржинець. Забула внучка в баби черевички. Дитячим сміхом бризнувши в зело, за повелінням вікової звички перекотилось літо за село. Махнуло рученя на бензовозі, і курява вляглась після коліс. А бабка все стояла на дорозі, хустинкою торкаючись до сліз. І вийшли в небо зорі жаровички, і тихо бабка посеред села малесенькі дитячі черевички у спорожнілу хату занесла. Лягла собі, і світло не світила, торкнулась черевичків перед сном, і осінь їй тихенько опустила горіховий листок перед вікном.